Розпочну з поки чинного народного депутата і постійного члена політичного бійцівського клубу, який часто отримував по пиці не лише у Верховній Раді.
Савік.
Давайте розберемось, за що Нестору Шуфричу інкримінували державну зраду.
Фактично проводив політику зміцнення стосунків з Росією. Я боровся проти НАТО.
У вересні 2023 року СБУ з'ясувала, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича, того самого, який втік до Москви ще у 2014 році і за поребріком створив кротоферму для підривної діяльності проти України.
Досить дурити українців!
Сівкович був куратором російської агентури і підкормлював українських відступників, зокрема Шуфрича, у якого було чітке завдання – просувати кремлівські наративи в інформпросторі України.
Ключ від дверей до миру знаходиться в Москві.
Втім, тоді Нестор чимало не передбачив. Наприклад, те, що за щурячу працю на Москву отримає руки у кайданках, на додачу небо в клітиночку, тобто СІЗО замість рідного дому. Арешту передували ретельні обшуки за місцями проживання нардепа та його оточення. Слідчі з'ясували, що Нестор – фанат радянщини.
Ось це так поворот!
У нього вдома знайшли георгіївські стрічки, медалі та кітелі Збройних сил Ерефії, а також документ зі схемою автономії для Луганської та Донецької областей. На ньому, зокрема, був підпис кума Путіна Віктора Медведчука.
Ми разом з Віктором Медведчуком представляли посередницьку переговорну групу, яка вела переговори з представниками Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки.
Люблю таку відвертість. Жодних таємниць від електорату. Держзрада – не єдине звинувачення, яке інкримінують Шуфричу. У лютому 2024 року ДБР зібрало докази того, що нардеп фінансував Росгвардію для охорони своєї дачі в Криму.
Я не коментую ті речі, на які я не впливаю.
Маєток, до речі, знаходиться по сусідству із Медведчуківським. У 2016 році компанія Шуфрича переказала окупантам понад 500 000 рублів за охорону нерухомості і регулярно сплачувала податки до бюджету Ерефії.
Люди оцінили неадекватність влади.
А з владою Нестор ну зовсім не хоче прощатися. Другий рік ганяти чефір у СІЗО йому стало нудно. Тож Шуфрич через суд домігся права виконувати свої депутатські обов'язки, але без фізичної присутності у Верховній Раді.
Я вас дивую. Я весь час голосував за зняття депутатської недоторканності.
Це означає, що він не зможе голосувати, але зможе засідати онлайн і передавати до розгляду законопроєкти і постанови.
Втім, як народний обранець і один з найбагатших людей України дійшов до нарів?
Відповідь тебе би здивувала.
Давайте по черзі. Нестор Шуфрич народився в Ужгороді. Його батько Іван при житті був військовослужбовцем з педагогічною освітою і, певно, із талантами бізнесмена, бо саме на нього була записана ледь не половина майна синочка. Там чимало. Ми ще порахуємо.
А звідки ви це знаєте?
Втім, були у Нестора Шуфрича і більш впливові предки у бізнесових та політичних колах.
Мій дід був відомим банкіром.
Дійсно, Юлій Шуфрич був керівником філіалу Нацбанку Угорщини. Тому давайте разом вгадаємо, де зараз більша частина майна пана Нестора, в якій країні.
Я використав свій досвід роботи за кордоном, в Угорщині, до речі, я перекладачем працював.
Але до цього була доволі звична історія – універ і совкова армія. А от далі цікавіше – почав проявлятись прагматизм. Шлюб із першою дружиною Іриною, донькою одного із секретарів Закарпатського обкому партії.
Це ви сказали.
Шуфрич шукав собі дружину під стать, адже був спадкоємцем нафтової вишки. І тут без жартів. Мати Нестора працювала у відділенні «Спортлото» і паралельно якимось дивом володіла буровою вежею у Полтавській області.
Більше сказати на цю тему не можу.
У буремні 90-ті Шуфрич починає обростати зв'язками і займатися роздрібною торгівлею. І це легко пояснити. Бо як таке не робити на Закарпатті, що межує із чотирма країнами? В той час шлюб уже успішного бізнесмена дав тріщину, але Нестор довго не сумував і одружився з 18-річною моделлю Наталією Вороною.
Здоровий чоловічий розклад.
Перші кроки у великій політиці майбутній депутат з російським душком зробив у 1995 році в складі СДПУ(О) або «Нуль», як тоді казали в народі.
Соціал-демократична партія України об'єднана.
У той самий час Шуфрич знайомиться із проросійським політиком, якого звинуватять в колабораціонізмі, Віктором Медведчуком, відомим більше як кум Путіна.
Чому? Тому що у нього є особисті відносини з паном Путіним.
Освобождение идет Почему? Потому что у него есть личные отношения.
За підтримки майбутнього головного посіпаки Путіна 32-річний Шуфрич впевнено усівся в крісло нардепа від Соціал-демократичної партії. Це сталося у 1998-му. Тоді фракцію цієї партії у Верховній Раді очолював перший президент України Леонід Кравчук. Але головним сірим кардиналом був якраз Медведчук.
Ти не можеш знати, а я не можу тобі сказати, що думає і що робить Медведчук.
Тоді я розповім. Наприкінці 90-х Віктор Медведчук став провідником Шуфрича у вищі ешелони тодішньої влади. Згодом сам Нестор буде з ностальгією згадувати посиденьки за чаркою з тоді великими людьми.
Була вечеря в резиденції губернатора, сидів Деркач, керівник СБУ. Два рази я напився, що називається, свинячого піска.
При владі Шуфрич змінює посади, наче рукавички. Заступник голови бюджетного комітету, член комісії з приватизації і навіть член Національної ради з молодіжної політики. Просто талант політичних ігор. В той же час Нестор офіційно, це ключове слово, припиняє займатися бізнесом.
Як державний діяч я такого права позбавлений.
Якимось дивом Шуфричі за депутатства Нестора стали справжніми земельними магнатами. Десятки гектарів мисливських угідь, заповідних зон і конюшня. Зібрали статки майже на мільярд гривень. Як там не треба заздрити? З'явились 4 маєтки, 2000 квадратних метрів нерухомості загалом, понад гектар землі тільки в Козині. Там знаходиться офіційний маєток Шуфрича. Також разом із старшим сином політик прикупив 6 квартир у Києві та шикарні апартаменти в Одесі. В цьому ж місті 500 квадратів були записані на батька нардепа.
Це факти, які неможливо не бачити.
Окрім нерухомості на татка Шуфрича, а також помічника депутата В'ячеслава Черепаню, було оформлено чимало, щонайменше купа агрокомпаній, які обробляють землю на заході України, а в них має долю ще й відома паломниця.
Я, Оксана Марченко, дружина лідера опозиції і народного депутата України Віктора Медведчука.
Та головний актив Шуфрича – це київський річпорт. Його теж довелось переписати на підставну особу. Ну а що? Поки ж звідти нікуди не попливеш. Деталі про цей об'єкт розповім трохи згодом. А поки повернемось у 2004-й, коли Нестор вперше голосно заявив про свою проросійську позицію і вперше отримав за це по пиці. Під час помаранчевої революції Шуфрич взявся активно підтримувати любителя посидіти на золотому унітазі із золотим батоном, який непритомнів від яєць. У ЦВК нардеп від СДПУ-0 дуже палко відстоював перемогу Яника і відлупцював мікрофоном опонента з табору Ющенка. Коли ж пристрасті вляглись, а Януковичу не вдалося дістатись владного крісла, Шуфрич теж заліг на дно до 2006-го, коли всі маргінали разом із Медведчуком зібралися знов у блок «Не так».
Я вам російською мовою кажу, я не дам з України зробити ядерний цвинтар. Це вам.
Медведчук у президенти на той час не мітив, тож Шуфрич палко співав дифірамби майбутньому легітимному і на чергових виборах став номером 5. У списках ригів майже відмінник.
Це питання внутрішнє моїх стосунків з певними особами.
За лояльну позицію у 2007-му Янукович нагородив Шуфрича посадою голови МНС, а згодом дозволив знову отримати депутатський мандат від партії регіонів. Серед ригів Нестор просидів у Верховній Раді протягом двох скликань. Хоча більше працював фізично, махав кулаками перед іншими нардепами.
Я собі міг таке дозволити, вважаючи вагу свого авторитету.
Давайте трохи пригадаємо учасників бійцівського клубу на чолі з Шуфричем. 2008 рік він побився із колишнім міністром транспорту Миколою Рудьковським. 2009 дав по обличчю однопартійцю цілому Сергію Льовочкіну. Той наче не покликав Нестора супроводжувати Януковича під час візиту до Криму.
Враження шалене.
Вочевидь, Шуфрич тоді дуже хотів на дачу по сусідству із Медведчуком. Того ж року на політичному ток-шоу черговий конфлікт стався з Юрієм Луценком.
Юрію Віталійовичу, я ніколи не був прихильником обговорення особистого життя, але ви підняли історію, яка відбулась 12 років тому.
Юрій Віталійович тоді згадав про зламану щелепу дружини Шуфрича Ворони, а Нестор Іванович натомість звинуватив Луценка у пияцтві. Зрештою побились під час перерви у шоу.
Після першого мого слова Юрій Віталійович таки спромігся встати на ноги, потім заховався за своєю охороною.
У мережі навіть ходили меми «Шуфрич не битий стільки-то днів». У 2010-му Нестор знову в епіцентрі махання кулаками. Того разу заміс відбувся між провладними та опозиційними депутатами, коли риги проштовхували продовження базування в Криму російського флоту.
Я дуже поважаю своїх однопартійців. Я дійсно дякую за шалену підтримку моєї діяльності.
За президентства Януковича Шуфрич виступив проти Євромайдану, натомість віддав голос за так звані диктаторські закони. Хоча після втечі Легітимного Нестор за ним сумував недовго. Швидко побіг до перефарбованих ригів в Опоблок і продовжив займати антиукраїнську позицію.
Ми змусимо констатувати де-факто, що у нас не єдина країна.
У 2014 році Нестор Шуфрич призначив себе переговорником від Києва з проросійськими утвореннями ДНР та ЛНР разом з кумом Путіна.
Я не вважаю Росію в цій ситуації агресором.
Шуфрич паразитував за рахунок платників податків в Опоблоці декілька років, а у 2018-му приєднався до партії «За життя» на чолі з ким?
Я цю підозру не читав.
Таким чином, кар'єра Нестора Шуфрича, закарпатця за походженням, фактично не виходила за межі політичних сил, що просували ідею тісної співпраці з Росією.
Ті, хто сподіваються, що Путін закінчиться, дуже помиляються.
У січні 2018 року нардеп Шуфрич голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. У своїх виступах він неодноразово заперечував війну Росії проти України, а бойові дії на сході України називав, по суті, громадянським конфліктом.
Повстанці, ополченці, по-різному їх можна називати.
Московські меседжі Шуфрич просував ледь не з кожної трибуни. У 2019-му він разом з Новинським та двома іншими проросійськими депутатами намагались блокувати закон про мову і наголошували, що принципово будуть спілкуватись ворожим язиком.
Вірною дорогою йдете, товариші.
Але найцікавіше, що антиукраїнські вислови і дії нардепа не сильно впливали на його кар'єру, надто на посади.
Мені довірили посаду голови комітету з питань свободи слова.
А відсторонили лише, увага, 20 вересня 2023 року, вже після затримання та оголошення підозри в держзраді. Краще пізно, ніж ніколи, захистити свободу слова.
Довіру власних однопартійців, народу України поміняв на готівкові кошти.
До речі, чи не за готівкові кошти за рік до Великої війни Шуфрич встиг сколотити медіа-імперію. Він став мажоритарним акціонером телеканалу «Перший незалежний», а в листопаді 2021-го купив «Укрлайф», де відкрито торочив маячню із кремлівських методичок.
Національний інтерес Росії на території України.
У грудні 2021 року обидва телеканали потрапили під українські санкції, а у червні 2023-го Нацрада анулювала їм ліцензії.
Вони поставили крапку. Навіщо це питання піднімати?
Здавалося, з початком повномасштабки Шуфрич мав би залягти нижче плінтуса, де йому і місце. Втім, ні. На початку березня 2022 року нардепа затримала тероборона Києва. Він фотографував блокпост, хоча сам пояснив, наче це було для підтвердження, що він залишається у столиці, попри бойові дії на її околицях.
Я прекрасно розумів, куди я йду.
Та зрештою покарання наздогнало Шуфрича. Він другий рік у СІЗО. Щоправда, встиг вивезти свою родину до Угорщини і переписав більшу частину активів та нерухомості, зокрема акції річкового вокзалу у Києві, на підставного угорця. А заразом і друга сім'ї Дьордя Штофу. До речі, він теж по вуха у всьому російському.
Треба було їхати в Москву.
Поїздки Шуфричу найближчим часом не світять з будь-якого вокзалу. А перспектива до 15 років позбавлення волі за держзраду. І, можливо, відбувати термін Нестор буде не сам, а зі своїм корешем, уже колишнім нардепом Олегом Волошиним.